Федорів – це хороший бізнес чи поганий? Якщо на нього дивитися з точки зору формальної оцінки бізнесу, жахливий. У нього немає капіталізації і він не може скейлитися. Формально, що я мав би зробити з Федорів? Закрити. І піти знайти якусь історію, де я можу відкрити тисячу якихось речей. А з іншого боку, а чому я маю закривати те, що там мене е, пре і дозволяє створювати класні проекти, які, як мені здається, допомагають там в, в дрібничках, але багатьом людям. Да? І оце рішення, яке ти маєш прийняти. Да? Ти йдеш за собою чи йдеш за стандартами абстрактними якоїсь галузі. Да? Ти хочеш стати правильно нещасним чи неправильно щасливим. Да? І оці питання, вони ж складні. У вас же, я маю надію, ціль не стати найбагатшою жінкою цього всесвіту, а стати е, щасливою людиною. А для того, щоб бути щасливою, ну, у вас може бути маленький бізнес, а може бути великий бізнес, а може бути взагалі не бізнес, а ви можете волонтерити, чи служити, чи робити що завгодно. В цьому, в цьому трішки філософська історія.